Кредитна компанія SelfieCredit з легкістю зможе позичити вам кошти під нуль цілих нуль один відсоток для нових клієнтів та з будь-якою кредитною історією. Для того, щоб отримати позику в даній компанії, вам потрібно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий кредитний, кредитний калькулятор. Тут ми можемо поставити суму, яка нам необхідна. Приміром, мені потрібна сума у розмірі чотири тисячі гривень на тридцять днів. Бачу, якщо я позичу чотири тисячі гривень на тридцять днів, то я маю віддати лише на дванадцять гривень більше через тридцять днів, щоб закрити даний кредит. Для того, щоб отримати кошти, я маю нажати на кнопку «Отримати чотири тисячі гривень», після чого проходжу звичайну реєстрацію, вказую своє прізвище, ім'я по батькові, банківську карточку, на яку я хочу отримати кошти, і мені компанія SelfieCredit надсилає чотири тисячі гривень на мою банківську карточку, після того, як вони одобрять мені кредит. Далі я можу вільно користуватися цими коштами, закрити всі свої нагальні е, проблеми. Е, після того, як пройшов термін е, в розмірі е, тридцяти днів або ж раніше, я можу закрити даний кредит. Для цього мені необхідно просто зайти в свій особистий кабінет SelfieCredit, нажати на кнопку «Закрити кредит», написати свою банківську карточку, і з моєї карти спишуть тіло кредиту, тобто чотири тисячі гривень, і відсотки в розмірі дванадцять гривень. Таким чином я позичив суму в розмірі чотири тисячі гривень на тридцять днів і заплатив всього-навсього за це дванадцять гривень. Тобто, коли мені необхідні були кошти, я скористався послугами компанії SelfieCredit, вони мені позичили кошти, я ці кошти використав і заплатив за це всього-навсього дванадцять гривень. Це досить хороша акція як для нових клієнтів, оскільки для нових клієнтів тут всього-навсього кредит перший під нуль цілих нуль один відсоток. Окрім того, користувачі, які візьмуть позику, зможуть прийняти участь у розіграші і відповідно виграти ось такі от подарунки. Бачимо блокнот, кружка, знижки, можна закрити також комунальні платежі і виграти також всі остальні інші подарунки. Після того, як ви скористалися послугами кредит, кредитної компанії SelfieCredit, ви можете також і надалі подавати заявки і брати в даній компанії кредити, але вже під відсоток. Але можна скористатися хитрістю, перейти у їх соцмережі і при подачі наступної заявці, заявки на кредит вводити промокоди, які вони публікують у своїх соцмережах. Таким чином, у вас буде знижка на кредит у розмірі п'ятдесят-сімдесят відсотків знижки. Таким чином, ви зможете і повторно взяти кредит в даній компанії і, відповідно, переплатити всього-навсього двадцять-п'ятдесят гривень на цьому. Таким чином, в компанії SelfieCredit можна вигідно позичити кошти і скористатися цими послугами за мінімальні кошти.